Юліані Попович лише чотири роки, проте дівчинка вже планує розпочати модельну кар'єру. Чим займаються довгоногі дівчата, каже, знає.
Фотографуються.
По подіуму ходять, плаття показують.
По подіуму ходять, плаття показують.
Перший крок до своєї мети Юліана вже зробила. Разом з мамою прийшла на кастинг «Перлинки Рівного дві тисячі дванадцять», під час якого вражала журі своїми талантами.
Е, танцювала, розказувала вірші, з дівчатками гралася,
А для чого ти це робила? Чому?
щоб й- бо я моделя.
Таких моделей, як Юліана, віком від чотирьох до п'ятнадцяти років, бажаючих стати перлинкою Рівного, на кастинг прийшла майже сотня. І якщо торік під час першого конкурсу дівчатка змагалися лише у чотирьох вікових категоріях, то цього року організатори додали іще одну – підліткову. Загалом журі обрало для участі у проєкті тридцять п'ять дівчаток.
На нових перлинок цьогорічних буде чекати багато сюрпризів, багато нових е, проєктів, які ми для них підготували. Поки що це є таємницею, якби такою невеличкою, от, але ну, їх буде дуже цікава програма підготовки.
Які вони справжні маленькі перлинки можна буде побачити у фіналі проєкту третього червня. Відбудеться захід, як і у дві тисячі одинадцятому році, на літній естраді Парку культури імені Шевченка. Оксана Жужельська, інформаційна програма «День».